Штати запропонували Україні так званий мирний план з 28 пунктами і тиснуть, аби Україна погодилась. Втім, серед вимог – відмова від територій, скорочення армії і відмова від вступу до НАТО. Ми зібрали заяви ключових партнерів України щодо плану США. Перша з них – реакція самого президента Америки.
Виглядало так, ніби ви натякнули, що якщо Зеленський не прийме цей план, США можуть скоротити підтримку України.
Ну, в якийсь момент йому доведеться щось прийняти. Знаєте, він нічого не прийняв, ви пам'ятаєте, так? Не так давно в овальному кабінеті я сказав йому: у тебе немає козирів. Не забувайте, я успадкував цю війну. Я б ніколи, цієї війни ніколи б не було. Я успадкував цю війну. І я вважав, що він мав укласти угоду рік тому, 2 роки тому.
На умови США відреагували і європейські лідери. Вони вважають, що пункти плану потребують додаткової роботи, а також вважають, що Європа має бути залученою до процесу.
План із 28 пунктів містить низку важливих елементів, які є необхідними для справедливого та тривалого миру, і це те, чого ми всі хочемо. За цим планом потрібно зробити ще багато. І сьогодні вдень у нас відбулася зустріч однодумців з коаліції охочих, які присутні тут, у Великій Двадцятці, щоб обговорити це питання.
І прем'єр-міністре, чи є пропозиція США капітуляцію перед Росією? Чи могли б ви особисто прийняти угоду в її нинішньому вигляді? І чи могли б ви порадити своєму другові президенту Зеленському прийняти таку угоду?
Важливо твердо пам'ятати, чого ми всі прагнемо досягти, а саме справедливого та тривалого миру. Але також в основі цього лежить принцип, якого я завжди дотримувався, що всі питання щодо України зрештою повинні вирішуватися Україною. І саме тому ми дуже регулярно спілкуємося з українцями.
План хороший у тому сенсі, що пропонує мир і визнає важливі елементи з питань суверенітету, гарантій безпеки та інших. Але це основа для роботи, яку необхідно відновити, як це було зроблено минулого літа, тому що цей план, по-перше, не був узгоджений з європейцями. Проте він передбачає багато речей для європейців. Заморожені активи знаходяться у європейців. Європейська інтеграція України знаходиться в руках європейців. Знання того, що робить НАТО, знаходиться в руках членів НАТО. Тож є багато речей, які не можуть бути просто американською пропозицією, що вимагає ширших консультацій. Ми знаємо, що якщо не буде стримувальних факторів, росіяни повернуться та порушать свою обіцянку. Ми бачили, як це відбувалося кілька разів, зокрема стосовно України в лютому 2022 року. Тому ми хочемо миру.
Важливість участі Європи у обговоренні мирного плану також оголосив і німецький канцлер Мерц.
Über die Köpfe der betroffenen Länder hinweg, sondern es ist ein Weg, der nur beendet werden kann mit der Zustimmung der Ukraine, mit auch unserer Zustimmung, der europäischen Zustimmung.
Я хотів би дуже чітко зазначити в цьому контексті, що війну, звичайно, можна завершити лише за умови беззастережної згоди України.
Das ist ein Krieg auf dem europäischen Kontinent.
Війни не можуть завершуватися великими державами через голови зацікавлених країн.
Und je nachdem, wie dieser Krieg ausgeht, wird es Auswirkungen haben auf die Sicherheit Europas.
Це війна, яку можна завершити тільки за згодою України і за нашою згодою, згодою Європи.
Deutlich gemacht, ich habe ihn noch einmal daran erinnert, wie Russland mit dem
Тому що це війна на європейському континенті, і залежно від її результату вона вплине на безпеку Європи.
Budapester Memorandum umgegangen ist, wo es schon einmal eine Zusage Russlands gegenüber der Ukraine gab.
Я нагадав Трампу ще раз про те, як Росія поводилася з Будапештським меморандумом, у якому Росія вже взяла на себе зобов'язання перед Україною.
Die Ukraine hat damals auf ein großes Waffenarsenal verzichtet, unter anderem auf Atomwaffen verzichtet.
Тоді Україна відмовилася від великого арсеналу озброєнь, включно з ядерною зброєю, і в обмін отримала від Росії зобов'язання у довгостроковій перспективі поважати територіальну цілісність цієї країни.
Im Gegenzug die Zusage Russlands erhalten, auf Dauer die territoriale Integrität dieses Landes zu akzeptieren. Das hat Russland nicht eingehalten.
Росія не виконала цієї обіцянки, і тому зараз мають бути надані інші гарантії безпеки.
Deswegen müssen jetzt andere Sicherheitsgarantien gegeben werden, müssen andere Verabredungen getroffen werden.
Згодом Трамп відповів журналістам, що його пропозиція мирного плану не є остаточною.
Це ваша кінцева пропозиція Україні?
Ні. Ні, я хотів би досягти миру. Так і мало бути. Це мало статися давно.